Росія анексувала частину України ще у 2006 році і зробила це у телевізійному серіалі. Тоді, коли ми, українці, сміялися з Букіних російського серіалу, який транслювали на телеканалі Новий, вони демонстрували свою зневагу до нашої територіальної цілісності. Герої гордо кілька разів повторювали, що подорожують по Російській Федерації, але на мапі українські міста Нікополь, Енергодар, Мелітополь та Бердянськ.
Мы едем на Азовское море в поселок Старая Чушка.
Российская Федерация.
Загалом дуже багато років російське кіно дегуманізувало українців, розпалюючи ненависть, виставляючи нас бандитами, потішним народом та пияками. Кінематограф як зброю в гібридній війні Росія застосовувала і продовжує робити це й нині. Як росіяни прищеплювали нам комплекс меншовартості, у яких фільмах чітко простежується дискредитація українців. Дивіться у випуску в понеділок на нашому ютуб-каналі.